У Маркушівській школі завдяки зусиллям учнівського та вчительського колективу відкрито музей видатного історика і краєзнавця Володимира Редича. На урочисте відкриття музею вчителя, крім численних гостей, приїхали родичі вже нині покійного етнографа.
Шановні друзі, це велика радість сьогодні для нас. Ми доклали всіх зусиль, щоб напередодні Дня перемоги саме в цей день відкрити музей Редича, або, як ми його називаємо, музей вчителя.
Володимир Редич роки своєї юності і молодості провів у Маркушах, навчався, а згодом викладав у сільській школі. Все своє життя присвятив історії рідного краю, збирав та записував спогади старожилів, фронтовиків, партизанів, прищеплював учням любов до батьківщини та її історії. Останні тридцять років Володимир Леонідович проживав у місті Ірпінь, проте душею завжди був у рідному селі. Уже у перший день відкриття музей вчителя поповнився новими експонатами. Серед подарунків старовинний барометр і ікона Матері Божої Бердичівської. Євдокія Павлівна, дружина Володимира Редича, на згадку школі подарувала освячену ікону усіх святих, яку колись їх сім'ї подарували ув'язнені, учні вечірньої школи, в якій викладало подружжя, а також рукопис чоловіка, де зберігаються спогади про рідне село.
Ми коли їхали в Маркуші, ми все очікували на такого е, якісно зробленого музею, такої душі і взагалі такої школи, викладацького колективу молодого ентузіастів, ми просто не очікували. І в моїх очах Маркуші просто виросли на десять порядків, навіть враховуючи ті негаразди, які на сьогодні є, і економічні, і люди виїжджають. Ми тридцять років не були вже в Маркушах, але просто здивовані таким великим, великою справою, яку ви робите.
Олександр Редич, син Володимира Леонідовича, презентував книгу «Історія рідного краю», яку його батько мріяв видати протягом всього життя. Тепер у шкільній та сільській бібліотеці з'являться екземпляри історичного видання відомого односельчанина. Символічну стрічку на вході до музею перерізали сини Володимира Редича. Після цього вчитель історії Маркушівської школи Василь Олексійчук провів першим відвідувачам екскурсію сторінками життя видатного краєзнавця. У музеї вчителя представлено рукописи, листи, фотографії та документи Володимира Редича. Тут зібрано його історичні доробки, спогади про рідне село та роки Великої Вітчизняної війни. У залі також представлено особисті речі інших випускників, якими Маркушівська школа по праву пишається. Учням та вчителям вдалося зібрати також старовинні меблі, предмети побуту, посуд наших предків і побудувати виставкову українську хату. Творці музею виконали своє благородне завдання. Вони зберегли пам'ять і продовжили справу видатного етнографа Володимира Редича, що присвятив історії рідного краю все життя.